У жовтні 2015 року одного британця піймали на сексі з тракторами. А ще на його ноутбуці знайшли понад 5 тисяч фотографій різних моделей цих транспортних засобів. Як він то робив і чи пошкоджувалися при цьому самі трактори, залишається таємницею. Але цього чоловіка все одно внесли в реєстр сексуальних злочинців. Фетишем, як правило, є неживий предмет або негенітальна частина тіла, як от ноги, що викликає сексуальне збудження. Серед предметів це може бути все, що завгодно: латексні рукавички, слухові апарати, пеленки чи металочерепиця. А що таке кінки? Ну, це не ванільний сексуальний інтерес. Від покусування чи придушення до сексу з привидами. Словом, кінк – це широке поняття того, що збуджує, але не є обов'язковою складовою. Певні дії, практики або сценарії. БДСМ, про який, я думаю, ви чули, це теж кінки. Підозрюю, хтось точно збуджується на оце. Але чому в людей з'являються такі сексуальні пунктики? Як варіант, кінки – це про щось нове і незвичне, тому викликає більше збудження. І так з усім. Нова гра, новий смаколик, новий сексуальний сценарій активує у людини вироблення більшої кількості, наприклад, того ж таки дофаміну. До речі, серед тих, хто зізнається у своїх кінках, більше чоловіків. Навіть не так. Чоловіків з вищим статевим потягом. Одне з пояснень, ніби ця категорія людей більше схильна звикати до типової сексуальної поведінки, і тому вони шукають щось нове. Я вже згадувала у одному з роликів про ефект Куліджа. Якщо коротко, то це те, що хтось новий або нові практики викликають більшу реакцію збудження. Тому припускаю, що кінки – це ще одна можливість отримати гострі відчуття, яких потребує мозок. Наприклад, прихильність до БДСМ також пов'язана з різним порогом задоволеності і болю. Так само, як у специфічній їжі. Є люди, котрі обожнюють дуже гострі страви і не можуть пояснити, чому.
Це скарб.
І тому цілком ймовірно, що кінки мають біологічне підґрунтя. У тих людей рецептори дофаміну не такі чутливі, тому вони хочуть чогось погостріше. До речі, не слід ототожнювати кінк на приниження в рольовій грі з реальною агресією. У БДСМ практиці схильні дотримуватися принципів безпеки, розумності і добровільності. Бажання отримати ляпаса під час сексу не дорівнює бажання його отримати і під час побутової сварки. Або кінки та фетиші – це варіант сексуальних відмінностей, бо що? Бо нашому виду потрібне генетичне різноманіття для того, аби пристосовуватись в різних умовах і середовищах. А раптом ви потрапите в частину планети, де люди люблять зносити пам'ятники імперцям. Стоп, ви вже тут.
Середній вік появи фетишів – це підлітковий період. Але то скоріше про виявлення їх у себе, а не формування. Добре, ну ви запитаєте, а як тоді мозок шукає, що йому, тобто вам, подобається під час першого сексуального досвіду, якщо поки нема взагалі з чим порівнювати? Ну, взагалі-то є. Наші сексуальні вподобання формуються задовго до початку статевих стосунків. Ми отримуємо цей досвід в різних ситуаціях, наприклад, під час спілкування з ровесниками. Мозок фіксував приємні моменти взаємодії в пам'яті, аби потім ми могли зрозуміти, що нам подобається в людях. Трошки про це я розповідала ось в цьому відео. Існує також теорія про вивчену поведінку, тобто фетиш виникає через асоціації. Наприклад, була яка-небудь яскрава подія, щось горіло. Це викликало яскраві емоції. Потім, вперше мастурбуючи, це теж принесло задоволення. І після цього закріпилась асоціація. Те, що горить, принесло враження. Мастурбація також. Може, в них є щось спільне? Нейробіологи кажуть, що це відбувається через зв'язок між нюховими центрами і центрами, пов'язаними з пам'яттю. І, скажімо, гума, латекс або шкіра характеризуються у людини з певними позитивними емоціями. Вони гарно пахнуть і приємні на дотик. Тож в якийсь момент мозок утворює асоціацію позитивне, приємне, сексуальне збудження. Є ще думка про те, що асоціація може бути інша. Наприклад, люди, будучи ще малими дітьми, асоціювали щось із дорослістю, і це стало їх кінком. Стриманий одяг, суворість, домінування або підвищена тривожність через марність буття. Пам'ятаєте, я розповідала про щурів, яким нав'язали фетиш на трупний сморід, котрі парувалися з самками, від яких тхнуло, бо просто-напросто не було інших варіантів. Так ось, можливо, у людей це теж певною мірою з'являється через відсутність інших доступних способів отримання сексуального задоволення. До речі, найпоширеніше пояснення появи фетишів, яке я зустрічала в науковій літературі, що це пов'язано з дитячим досвідом. Звичайно, Фройд казав про те, що фетиші є результатом раннього спілкування з матір'ю, але ця ідея не підтвердилася. Давайте, до прикладу, його думку про те, що жінок приваблюють чоловіки, схожі на їх батька. Це може бути таким кінком, я погоджуюсь, але чи варто якось узагальнювати на всіх жінок? Ні. І знаєте, як ми про це дізналися? З допомогою близнюкового методу. Уявіть, є двоє сестер-близнючок. У них однакові гени, вони виховувались одним і тим самим батьком, і за логікою Фройда мали би обирати схожих між собою чоловіків, що нагадують батька. Але нічого подібного не відбувається. Цих дівчат будуть збуджувати абсолютно різні речі в чоловіках, і зустрічатимуться вони не з такими ж близнюками, як би мило це не звучало. В опитуванні сайту знайомств OkCupid, спойлер, вибірка може бути необ'єктивна, бо це сайт знайомств, з-поміж 400 тисяч осіб 71% сказав, що має той чи інший кінк.
З них приблизно 64% чоловіків і 51% жінок практикують різні прояви БДСМ. У 2014 році канадські науковці хотіли дізнатись, які ж найпоширеніші кінки серед людей. І з'ясувалося, що окрім типових, наприклад, оральних пестощів, це секс у людному місці, секс з незнайомцем і спостереження за статевим актом інших, але не воєризм. У жінок найпоширеніші кінки – це покусування, тримання за волосся, масаж і використання іграшок. За різними даними, приблизно 40-50% опитаних вважають це своїми кінками. Щодо кінків гетеросексуальних чоловіків, одне з найпоширеніших бажань – це щоб вона ковтала, розбудила пестощами, аби носила панчохи і підбори, а менш популярні, наприклад, фінтеринг. До речі, так званий генгбенг збуджує чоловіків дещо сильніше, аніж ціла купа жінок. Науковці припускають, що це відлуння такого явища, як конкуренція сперматозоїдів. Як зрозуміти, де норма, а де парафілійний розлад? Перше правило – такий сексуальний інтерес заважає нормальному життю людини. Вона страждає, коли практикує нетипові сексуальні практики. Друге правило – це заважає життю інших, тих, хто є беззахиснішим і не може свідомо приймати рішення. Малі діти, літні люди, тварини. Якщо ви займаєтеся сексом, пестячи себе чи партнера кімнатними рослинами, медицині не буде до вас діла. А як тільки це шкодитиме іншим, у вас проблеми. Раніше існувала думка, що фетишисти збуджуються виключно від предметів або негенітальних частин тіла. Як показують дослідження, опитані, а це близько 70%, надають перевагу партнерському фетишизму. Тобто в центрі уваги все ж таки людина. Коли ж ми говоримо про парафілійний розлад, інші люди не потрібні. Точніше, вони можуть бути необхідними, але байдуже на їх почуття, як от при патологічному садизмі. Хоча прийнято вважати фетишем фіксацію людини на об'єкті або дії, яка прям необхідна для збудження. Наприклад, жінки, яких приваблюють лише серійні вбивці, не цікавляться іншими чоловіками. У таких злочинців є цілі табори прихильниць, хоча, здавалось би, а як це взагалі можливо? Якогось конкретного затвердженого лікування патологічних фетишів поки немає. Лікарі можуть працювати над тим, аби змістити фокус уваги з фетишу на щось інше. А, наприклад, терапія, яка спрямована на те, аби викликати у хворого відразу, як у книзі «Механічний апельсин», не працює у довгостроковій перспективі. Але дієво використовувати різні підходи когнітивно-поведінкової терапії, наприклад.
Фетиші та кінки вивчаються вкрай мало, оскільки значна частина таких досліджень – це клінічні випадки, описані психіатрами і психологами. Вони частіше мали справу саме з патологічними фетишистами. До них зверталися люди, які мали очевидні проблеми, тому про здорових фетишистів ми не знаємо майже нічого, я б сказала. Це одна з тих тем, де інформації дуже мало. Я переглянула чимало джерел, які, до речі, залишила в описі до відео, і там все дуже бідно. До речі, про кінки наших предків ми можемо дізнатися з мистецтва. Ось, наприклад, зображення покарання, знайдене в Італії, яке датується 490 роком до нашої ери. В азійській культурі прямо-таки надавали великого значення еротичному мистецтві, чим не вуаєризм. До речі, загляньте на канал Жулі Ейч, вона дуже класно розповідає про мистецтво, розвінчуючи міфи про те, що його можуть розуміти не всі. Звісно, у середньовіччі ледь не єдино правильною вважалася місіонерська поза і більше ніякого різноманіття. До речі, одним священником у 13 столітті навіть було складено рейтинг гріховності різних поз. Щоправда, пізніше, коли почали більш детально вивчати анатомію, почали з'являтися і ідеї, що жіночі статеві органи – це аналоги чоловічих, просто вивернуті всередину. І тому, знаєте що, треба забезпечити жінці оргазм, подібний чоловічому, аби вона завагітніла. Тут виникало багато проблем, пов'язаних із народженням дітей, наприклад, після зґвалтування, адже логіка була такою. Якщо жінка завагітніла, значить вона отримала оргазм і значить це не було зґвалтуванням. В контексті сексуальності слово «фетиш» почали використовувати наприкінці 19 століття, але саме у 20-му почала з'являтись найбільша кількість досліджень. Я би дуже хотіла, аби ми могли краще розуміти походження такого сексуального інтересу. Як мінімум, тому що це цікаво, а як максимум, то це дозволить нам допомагати людям позбавлятись від небажаних або шкідливих парафілій. Я сподіваюся, вам було цікаво. А ми побачимось уже зовсім скоро у новому відео.